Всім привіт! З вами Валентин. Ми вже втомилися з новин, які йдуть з Сполучених Штатів Америки. Там Палата представників все не може визначитися, коли вона буде голосувати за пакет допомоги українцям.
Коли вибори в Конгрес?
За 3 тижні.
3 тижні. Якщо це стане відомо до виборів, втратимо Конгрес і все одно нічого не вдіємо.
Буде глухий кут.
Це невчасно, це страшенно невчасно. Коротше, на цей момент нашою тактикою буде чекання і аналіз.
Ми розраховуємо на ресурси від Сполучених Штатів Америки і часто задаємося питанням, невже вони не розуміють, що якщо не допомогти Україні сьогодні, завтра саме американці будуть воювати у світовій війні. І що цікаво, прийшли новини, які кажуть про те, що там все більше починають це розуміти. На початку лютого британці опитали американців і спитали, чи думаєте ви, що скоро буде світова війна, навіть з використанням і ядерної зброї теж. І дві третини американців сказали: так, війна дуже ймовірна. Проблема лише в тому, що лише десь відсотків 10 із них активно хочуть йти до Збройних сил, і ми це зможемо використати далі, ми поговоримо про це. Але в цьому опитуванні є ще одна важлива новина. Коли спитали, кого ж ви бачите союзником, то після Британії, яка є традиційним партнером, другом Америки, іде Україна. Далі вже Ізраїль і Франція, Німеччина і інші країни. А от з тими, з ким вони будуть воювати потенційно, хто та вісь зла, тут мова йде про Північну Корею, КНР, Московію і Іран. Так от, чому ж згадали про Україну? І тут все доволі просто і непросто. По-перше, Україна вже воює за свою суверенність. І, звісно, якщо конфлікт розшириться на світовий рівень, то Україна далі буде захищати свою територію. Це така прагматична позиція. А от друга позиція в тому, що українці показали свою спроможність. Ми здатні воювати. І тому, коли американець думає, хто ж може бути цей потенційний союзник, який разом зі мною зможе дати по зубам різним злодіям? Ну, звісно, українці. І це надихає, дорогі друзі, саме це ми можемо використати. Звісно, нас дуже сильно дратує ті тактичні проблеми, які зараз існують в Сполучених Штатах Америки. І тут треба просто зрозуміти, що це така особливість Америки. Багато мігрантів поїхало в Сполучені Штати Америки з Європи, де постійно відбувалися різні війни, конфлікти, релігійні протиріччя і таке інше. І вони, от начебто як в мушельку, залізли між океанами і не хочуть повертатися до дорослого життя. Створили собі там, наприклад, концепцію в 19 столітті Монро, так, що там Америка для американців, і от ми про Америки тут думаємо, а ви, європейці, не лізьте. А ми, в свою чергу, не будемо лізти до вас, європейців. І ось ця така ізоляціоністська підвалина періодично вспливає. В сьогоднішньому контексті вона сплила, тому що американці на початку 21 століття вже занадто Вирішили навести порядок по планеті. Ну, звісно, почалися Іраки, Афганістани і багато чого іншого. До речі, якщо говорити про іракську кампанію, тут не все так однозначно, але мова не про це. Мова про те, що проблеми, які всередині країни на сьогодні є, особливо пов'язані з міграцією, наркоманією, з певними економічними речами, вони превалюють в думках американців, ніж питання щодо світового порядку. І оскільки от сталася така проактивна позиція втручання військ американців назовні, з тим урахуванням, що всередині не все так просто для них і не все так гарно, як було раніше, то і створюється оцей ізоляціонізм і політика ізоляціонізму. Ну і, звісно, також є ідея в адміністрації Трампа про те, що можна нейтралізувати Московію перед великою війною чи конфліктом, як мінімум торгівельним з Китаєм. Це теж це все сказки, вони, якщо навіть і виграють вибори, і захочуть це зробити, це дуже сильно все розвалиться, тому що вже сьогодні Московія і Пекін – це майже одне ціле. Так от, що важливо, не дивлячись на те, що американці знову перед світовими потрясіннями, як це було, до речі, в Другій світовій війні, через що Черчилля дуже сильно відверто бомбило від цього, так? Так от, коли вони перед світовими потенційними конфліктами закриваються в свою мушельку, то, не дивлячись на це, у них зізріває розуміння, що якщо вони це будуть робити далі, війна буде продовжуватися і дійде до того, що американець буде воювати по світу і в Європі, зокрема. Нам треба ж пояснювати, що, дорогі американці, на сьогодні, коли ви допомагаєте нам ресурсами зупинити Московію, тут і зараз ви зменшуєте можливість світової війни. Ви зменшуєте можливість того, що ви потрапите в військо. Половину американців, згідно цього опитування, не бачать себе ні у війську, ні в структурах, які будуть допомагати війську. Тобто навіть в волонтерських організаціях себе вони не бачать. І це, до речі, дуже такі великі страхи самих американців, на яких треба теж частково грати і пояснювати, що дайте нам зупинити беззаконня, яке чинить Кремль сьогодні. Дайте нам показати Китаю, Ірану, Північній Кореї, будь-кому, що порушувати міжнародний порядок, який був встановлений давно, не можна. От, і у цьому випадку ми справді можемо грати як і на демократах, так і на республіканців. І що цікаво, що республіканці в цьому опитуванні вважають, що війна можлива набагато більше, ніж ті ж самі демократи. Тож, дорогі друзі, ця стратегічна новина обов'язково принесе нам тактичні перемоги, і допомога Сполучених Штатів Америки буде. І не дивлячись на те, що вона затримується, європейці теж це чудово розуміють. Тому вони, наприклад, і створили оцю снарядну коаліцію, яку сьогодні проактивно очолює Чехія. А далі буде більше, тому що люди в західному світу усвідомлюють, що світ, той, який вони пам'ятають, той, який вони так любили, подорожували, взаємодіяли, торгували, намагаються знищити. І знищити намагаються ті вороги, які сьогодні напали і на нас, українців. Тож у нас є багато спільного. Тож до роботи. До зустрічі!